Всім доброго дня! Слава Україні! З вами Надюшкін Сергійовий, Віруськін Сергійовий і я, Сергій Шелудько.
Героям слава.
Так що, друзі, по засніженим дорогам, по засніженим полям їде сімейка Шелудьків без самого главного, без Лесі Петрівни. Їдемо на риболовлю, на крупняка з дівчатами на Яготин. Так що зараз поїдемо, щось зловимо і сьогодні заділаємо, розберемо це все діло і посолимо. Будуть у нас оселедчики з товстолоба, яких ми також розіграємо частково вже на наступну п'ятницю в лоті. Вчора ми розігрували таранчук, сальце, да, Надюшка, бомбейловське було діло, каже, але я не їм сало, але виглядало доволі симпатично.
Да. Чого це я не їм?
Їси?
Ну да.
Вірухін навіть їсть, да? Чи так? Трохи, да? Так що, друзі, вчора реально були шикарні лоти. Я думаю, що на неділю щось теж настряпаємо. Тобто завтра проведемо. Вчора назбирали ми на самому стрімі в районі 55. На даний момент вже в нас є 67 тисяч гривень. Тобто ми рухаємося далі. Потихеньку, не спіша. Все чинчинарем. Ну а зараз поїдемо на риболовлю. От, і будемо готувати оселедчика. І будемо далі збирати на 44-ту бригаду, 61-й батальйон. Для хлопців на повнопривідний бус. Скинув їжачок L300. Скинемо хлопцям, якщо підійде, знаєш, будемо збирати. Ціна питання 6 тисяч гривень. Він на базі
Тисяч гривень.
доларів, 6 тисяч доларів. Чи євро, верніше. Ну, 6,4, 24, 240 тисяч. Він йде як джип на базі Mitsubishi джипа, роздатки, ну все, понижайки, все є. Так що, друзі, їдемо далі. Зима нам не поміха. Заїдемо, заснімемо. Тьоті Світі також веземо, вона хотіла дуже сильно таранчуку. І вона приймає участь в лотерейці, ну, щось у них не виходить. Так що виділили баночку таранчучка, шелудьківської ковбаски і кусочок сальця.
Директор дзвонить.
А?
Директор дзвонить.
Директор дзвонить, Леся Петрівна дзвонить, а нам ще в магазин треба заїхати.
Алло, да, ма.
Так, друзі, заїжджаємо, пересікаємо. Це ж, кажуть, воно супой вважається, ну. Кулябовка. Дівчата там <laughs> питалися рибу ловити, вон рибаки навіть сидять на ставку. Ну, ми тут не будемо рибу ловити, бо тут не клює, да, дівчата?
Да, ну не.
Тут не клює, ми вже пробували.
Отам попробуй.
От така вона красота, а клює там далі, да?
Так, друзі, тепер назад переїжджаємо Супой. Також ми тут брали рибку, тут рибний магазин. Ну, зараз їдемо до підписниці моєї. Нам повинні її почистити. От, а вже вдома ми з вами розберемо. Тут, каже, платна рибалка, я тут ніколи не був. Тут за забором є така копанка здорова, де рибу, мабуть, виловлюють і зберігають. І там, кажись, теж можна рибачити за гроші. Ну, і колись їздив я. Це, кажись, воно вважається малий Супой чи великий Супой. Я не дуже розбираюся. Це яготинці, Вадімчик знає, от, а я щось трошки не знаю. От такий плесо здоровецьке. Колись давно був тут на рибі, дуже давно. Аж оттуда з Червоного Заріччя заїжджали. У Білоцеркві, кстати, теж такі водні канави, і там дуже багато рибхозів. От такі, і через них спускають воду. О, так що, ну, а ми їдемо на наше рибне місце, там, де завжди клює. Не всі рибаки, правда, діляться, де клює. Ну, але ми такі, що розказуємо всі секрети. І зараз покажемо, де ловиться 100%. Дорога в Яготині бажала б кращого. Ніхто, походу, навіть не трусили. От, ну, я не знаю, наче ні. От. Ну, сьогодні у них вихідний. Хоч за період війни вихідних взагалі не повинно бути. Вихідний буде тоді, коли ми відвоюємо свою свободу. І тоді будемо відпочивати. Так що повинні працювати, поки є така можливість. Так що, друзі, риба жива, чи жива риба?
Тут клює.
Тут клює 100%. Так що наліпка Шелудьківська. І піднімаємося на горбочок, і на горбочку клює. То кажуть, треба там під кушері, десь там в долинки. Ну, а ми на горбу.
Що можна
Можна, да, сідати і їхати. Так що Шелудьківська наліпка, з миру по нитки Путіну петля. Ну, а ми погнали далі. Каже Віруха, з горочки можна прямо на санках кататися, але ж <laughs> під машину можна попасти. Що, класно, да?
І ми їдемо.
Да, але ж машини. Це тут горок хватає. Тетя Света загорає, да? Шелудько зразу з телефоном. Кажу, саме рибне місто. Клює 100%. Презентик від Шелудька, ну гляньте, що там є. Саме головне. А? Таранчук. Леся Петрівна сказала передати особисто в руки.
Ростик, а ну зайди сюди.
Що?
Він там такий був розстроєний.
Чого?
Вчора.
Що?
Ну, він же ж на стрімі все время ж кидає, кидає.
Хоча Таранчук-
Вчора як подивився, бабуся, ну попроси, щоб мені Таранчуку.
Ну, бачите, не треба й просити. Леся Петрівна знає, кому передавати таранчук. Там таранчук і каже, я не знаю, ковбаска, ту, що ми вчора робили. Так що включите відосик, пожарите і будете їсти разом із шелудьками. Да.
Я вам велике дякую.
Так що, друзі, це моя підписниця тетя Света, вона настирлива, приглашала Шелудька в гості, він тепер їздить регулярно. На вулиці зима, сніг, і ми їдемо до неї на рибалку. Вона каже, приїжджайте, клює завжди, закидаєте вудочки, і я вже витягнув там два товстолобіка, кілограм, мабуть, по 8, да?
Да, уже він поклював, уже лежить готовий.
Вже готовий. Де він?
Да.
Вже біля вас там, да?
Уже все, Ростічок почистив.
А де він там? А, вони вже й запаковані.
Вони вже.
Вон такі лобатики, воно тут.
Я тобі покажу, покажи, які. Зараз ми їх не.
Вчора в мене не вийшло, вчора такий був насищений день.
Да, в нас теж.
Воно, та лобастики взагалі капець. Ну вже вдома ми доснімемо, буду я з ними воювати.
Такі красавці.
Хоч мені сказали,
Ну, да. Да, щоб Льоша був, так він тобі б і голови одрубав, і плавнички порізав. Ну, його.
мене спитав, це ж Льоша до мене дзвонив. Ну, вірш, я був. Він каже, голови відрізати, вони не треба. Я кажу, я помучаюся, ну мені ж треба щось засняти.
Ага.
Я вже розберуся там, буду, як порося буду розбирати, хоча й свиней не вмію розбирати. Так що далі список, по списку мама нам сказала купити по путі, щоб ми вже не петляли.
Мгм.
О, да.
Вибирайте все, що ви любите.
А що сразу Лесі Петрівні? Я не успів как. Леся.
Вона ж, я знаю, що вона любить горішки.
Да, вона таке любить, да.
Да, щас я вам уксус.
Так що пакуємося і, бляха, буду воювати з цими товстолобами, реально дебелі.
Будемо знімати.
Тетя Свет, скільки кілограм одного?
Значить, і дивися, одного 8, одного 8 800.
Красавчики, вообще.
Це грязного весу, да.
Грязно. Вообще красавчики.
Да.
Ну, в такому весі отхода менше, да, чи більше?
Що?
В якому краще весі брати рибу?
Оце, якщо на селедочку, це сама хороша риба, оце такого весу.
Да?
Да.
Ти ж голова не дуже здорова, да?
Ми їх. Ну, голова там хороша, звісно, але він м'ясистий, він не такий кислявий, понімаєш?
Але не так, ну. Ага.
Якщо він мельче, там більше кісточок, а в цьому ідеально все.
Чин-чинарем.
Да.
Так що телефончик зараз знову з фоточкою.
Ну,
Я до тьоті Світи то не мог дозвонитися, а оказується, вона така дама, що не з кожного телефона трубку бере.
да.
Так що прийшлося вспомнити, де я сховав візиточку. І по цьому номерочку вже можна додзвонитися. І не тільки до тьоті Світи, і до сина, і до невістки буває попадають. Хто може, то і бере, да?
Ну да. Ну да, в нас так. Хтось да візьме обов'язково.
Що, вам не холодно? Взяти же ж не топа, бо мокре?
Я мокра, Сережа, зараз живець, так у мене просто тут учора цілий день живець, сьогодні це саме живця, це просто,
А люди хочуть живця купляють, да? Люди ходять на рибалочку, я поняв.
просто, просто я тобі скажу, що так, оце,
О, а карась є? Є взагалі карась? На даний момент. Такий невеличкий, як Леся Петрівна.
ну, невеличкий треба вибирати. Так, а ну став на стульчик, бо він такий.
А здоровий, да? Ну, зараз подивимося.
Буся!
Коробчики плавають. От такі на вудочку б такого потягати.
Ну да, це такий гарний.
Звісно, чинчинарю.
Щось я не знаю, що щось.
Тут у нас ще лобатий один сидить.
Да.
Такий, це такий, як у мене, напевно, да? Ще такий один живий.
Да, то ж ми що продали, ото остався один
Дебелий.
О, тетя Свята в неї клює, клює.
Тобі два. Тобі трошечки підкрасу. Леся Петрівна такого не любить, навірно.
Отакий, ось, да, отакий вона. Та який вже буде такий, нам небагато, кілограм два. Бо я прошлий раз приїхав, оба, заїхав підписчик Серега Чернух. Кажу, ой, чого ти мені не сказав, що ти на рибу їдеш?
А,
То кажу, я йому откидав, там, каже, нам з жінкою діти не їдять. О, то ми йому.
ну, виберемо які трошки меншенькі, да?
Хорош. Да, меншенького доотбираємо.
Меншенького
Та я думаю, там хватить. Це.
Да що тобі ж було з чого вибрати?
О, це тобі добрий день.
Ой. Це я ж кажу, що добре, що ви так приїхали, щоб оце тільки порозходилися.
А.
З цими
Тільки думаю, ви приїдете, я не зможу і одірватися.
Булькай. Коробчик.
Так, рижий.
Хоч би телефон не впав у воду. Короче, коти вас атакують, приходиться воювати, да?
Ага, ага.
Так що ловимо рибу.
Да, ловим карасика вам поменшенького.
О, такий хороший, живенький. Ай.
Гарненький, да.
Хочеться вже й на удочку, да, Надюха, половити, але ж в цьому році, в тому, не дуже сростуха була.
Ну да.
Дуже багато іншої роботи.
Да.
Ну, нічого. Буде, виберемо нашу незалежність і буде все.
Будемо ловити кожен день.
Будеш, да, їздити, вже вирос.
2 кілограми, Сереж, тобі?
Та кілограм два, да, скільки там?
Кіло 600.
Там трошки. Та може й хватить. Ну киньте ще пару штук.
Ну, ще ось тут невеличкі є, то я тобі їх карасики тобі считаю.
Єсть контакт.
Отак. На карасику тобі скидку.
А у вас 146, а виграв 103.
Да, у нас 146. І так оце кожен раз у нас десь так близько-близько, ну.
То треба всім гуртом збитися і один пробіл запомнить. Хоч і номерків було, бачите, багато вчора.
Ну, да.
Було багато.
Ну да, слава Богу, слава Богу.
Але в основному всі тільки участвували, мало хто так донатив. Якщо там прошлий стрім були такі донати, там.
Ну так ти ж такі ці виложив.
Ні, реально я б за такий би теж поборовся.
Ти що, звісно, жалко, що.
Скажіть? Не, ну я думаю, що Лудько у вас, ну, вирішив, не я, то Леся Петрівна, не, ну там є частково те, що навіть, кстати, копчене сало з тої коптілки є, я ще не виставляв. Вчора забув виставити відео, ну вже і так три штуки улупив.
Ну да.
І сьогодні буде відео, я вночі вже витягував з тої коптілки.
Чуєш, Сережа, а ще хотіла спитати тебе, от я ти порося ріжеш, ти продаєш м'ясо?
Конечно. То всі питання до Лесі Петрівни.
До неї можна буде, бо ми ошийка хочемо кусочок.
Конечно. Зарані. Зарані, да.
Да. Ну ми, якщо ти ріжеш у п'ятницю, в четвер, да?
В четвер зараз. Будемо різати у вівторок.
У вівторок.
Цей раз.
То просто вони в суботу ж їдуть на базар, так щоб якось нам підстроїтися, щоб.
Ага.
<laughs>
То вже з Лесією Петрівною дасте чи дочки номер, чи якщо немає, то я вам дам номер телефону.
У мене є Леся все.
А все, то дзвоните до неї, все, що треба. Вона, якщо є така можливість, вона ж вже дивиться, що по замовленням є, каже, є чи нема, і здвигаємося.
Угу.
У нас є люди такі, що хтось за 2 неділі пишеться, хтось за неділю, хтось буває і за місяць пишеться.
Угу. Коротше, можна це і таке, бо ми хочемо ту Тут не твого ошийка, в тебе взяти ошийка.
О. Да. <laughs> Я бо в мене ошийка, якби такий ошийок, як у мене, то ви не наїстеся точно.
Хочете, ну будь
Чуєте,
Моя мама зараз.
ласка.
як будете так робити на роботі, як виберіть, що хочете, то у вас, але ж це синовий магазин, невістка вижене з роботи.
Нічого не. Значить, дивися, візьміть і собі ще візьміть.
Так не надо, не надо.
Ну, будь ласка, ну що ж вам на чотирьох оце отакий пакуночок.
Не. Та Леся Петрівна сьогодні з'їсть, на наступний раз хтось інший. Та я шуткую, все нормально. Так що клює.
А сільотки? Мені сказали вам дати.
А ми ж уже зробимо.
Поки ви зробите, так ви поїсте сьогодні на обід.
От йолки-палки, добрий вечір.
От варите картошечку.
Ну, наша є ж та, що ми вчора ото розігрували, нам вже дівчата дали, ми попробували, і ще трохи осталось. Трохи солененьке.
Нічого,
Спасибо.
це од нас. Ви нам подарунки робите, так що ми вам.
А, так що в мене чистка риби, друзі, тут безкоштовно до кінця моїх днів. <laughs> Поки буде магазин, чи поки буду я жити.
Да.
Я шуткую.
Да, будете заказувати.
Каже, Ростік готовий за таранчук чистить
Ростик за таранчук тобі почистить, цілий день буде чистити.
круглими сутками. Ну, щось немає, не прийшов.
Не прийшов, я йому сказала, щоб зайшов, ну він постіснявся, мабуть.
Заня, постіснявся. Та ну.
Дівчата.
Так що ви ж знаєте, як робить таранчук. Тепленьку водичку до останньої каплі, потім на сковорідочку, запах пішов, вікна закривайте, бо сусіди прийдуть і одежмуть. Так що, бо буде тоді горе. Так що, друзі, хто буде в Яготині, заїжджаємо на горбочок, клює постійно, в тьоті Свєти. Ну, тьотя Свята тут завжди як штик, почти.
Ну да, на виходні до понеділка.
Бо, да. Сьогодні субота і хтось на роботі, да? Так що ми на цьому відосик номер 1 завершуємо. Зараз прийдемо додому, будемо мучитися, так що сильно не смійтеся. Ви теж, кстати, тетя Свята. Я розумію, що ви професіонали в цьому ділі, але ми будемо тренувати. Я, може, як там, може я придумаю новий метод розбору товстолоба через задницю.
Нічого, все буде хорошо. Казав Ростик, що купимо, як ото, що машини миє,
Кьорхер.
Кьорхер.
тьортер.
Кьорхер.
Кьорхер, да. І Б.
Да. І будемо чистити рибу ним.
Ну, я кьорхером чистив, але ну, зараз холодно на дворі, вода, і воно все примерзає, і в мене і голова тоді в стружки. Так що, отакі діла. Так що родині подякував, вам дякую, що ви є.
Вам дуже велике саме дякую.
І всім глядачам кажу, у мене багато людей між собою вже познайомилися через коментарі. Ви можете писати в коментарях, хто звідки, і люди можуть знайти собі однодумців, обмінятися телефонами і перепитуватися. Є вже такі моменти. Ну і так само тітя Свята знайшла Шелудька. І Шелудько приїхав. Приглашали, приглашали і приїхав. Так що на цьому все.
Ми дуже раді.
Всім миру, здоров'я і добра. Ну а ми печемо далі додому. Наколядували. Як казав, колядувати можна з цієї колядки до наступної.
<laughs>
Так само і посівати. <laughs> От і все.
Да.
Так що...
Казали, дівчата нас заколядують, ну так вони і не закопіють.
Так ми і так вже скільки ми колядуємо, да й колядуємо. Ми ж в телевізорі колядували.
Ми дивимося, співаємо.
Все.
Вчора смереку співали з вами разом. Так, у дітвора спить, бо їм же рано на базар.
Ну, подяк.
А ми посідали з Ростиком, ми смереку з вами співали. Так
Красавчики. Так що пакуємося і печемо.
получили позитив.
Да, ну і саме головне, хоч щось, знаєте, люди Ну, важка ситуація зараз, але все одно ми підтримуємо один одного, підтримуємо наших хлопців і дівчат і рухаємося далі. Так що погнали.